Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Попри те, що в Україні та РФ нібито перемир'я, вибухи лунають. В перший день Пасхи окупанти вирішили провокувати і поляків. 30 хвилин тому пролунали вибухи на кордоні Польщі і Білорусі. Вагнерівці диверсійна група натрапила на польське мінне поле. Вони встигли відійти до підходу прикордонників і легкої бронетехніки. Працювала польська авіація, код червоний. Польські пілоти відкривали вогонь. Дуда знову зібрав закриту нараду з топ-силовиками, наближеними особами, на якій обговорював план відповідь на російські ракети з території Білорусі, які перехоплювали ППО. НАТО знову це не афішує. За даними джерел, Дуда заявив, що НАТО не може дати відповідь Польщі і дасть окремо, вочевидь, маючи на увазі військову відповідь на провокацію РФ з території Білорусі. Декілька днів тому польські літаки знову патрулювали Чорне море в складі ескадри НАТО. Уже відкривали вогонь в сторону російських літаків. Вогонь був попереджувальний, проте це змусило окупантів відвести свої сили з Чорного моря. Те ж саме стосується і Прибалтики. Росія не може і дня, аби не вдарити і не спровокувати когось. Місяць тому після провокації аварійної посадки польського борта терпіння Дуди остаточно луснуло. Масло в вогонь підлила ракета, яка пролетіла 500 кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді в штабі заявив, що якщо вони хочуть бій, вони його отримають, але ніхто не прорветься через польський кордон. В той же час в США заявили, США захищатимуть кожен дюйм території НАТО. Так, у Держдепі відповіли на шизофренічну заяву Лукашенка, що вагнерівцям кортить сходити на екскурсію до Варшави і Жешова, а також допоможуть Польщі в разі прориву кордону. В той же час вранці повідомлялось про потужні удари по Кримському мосту, втім це не Україна на цей раз. Після сьогоднішніх вибухів на Кримському мосту, підриву підлодки, Росія активізувала патрулі в Чорному морі. Вчора Дуду евакуювали з Києва через те, що президента Польщі попередили, Росія готує по Києву атаку іскандерами прямо в місце, де він зупинився. Візит був таємний, не афішувався. Крім того, сьогодні польські літаки, патрулюючи Чорне море в складі ескадри НАТО, вже відкривали вогонь в сторону російських літаків. За даними телеграм-каналів, у спільній місії брали участь румунські, польські пілоти. Російський борт рухнув поблизу Кримського мосту. Польща розгорнула масштабну підготовку до ймовірних бойових дій на стороні території, активно переозброюється та готує вояків. У Варшаві готують комплексний план посилення обороноздатності країни на випадок війни з Росією. Польща планує зміцнити свої кордони з РФ, Білоруссю, провести комплексну підготовку державних механізмів на населення до ймовірної війни з Росією. Про це заявив міністр оборони Польщі Владіслав Косіняк-Камиш в інтерв'ю Радіо ЗЕТ на питання, чи настав час будувати в Польщі бункери та фортифікаційні споруди на кордоні з Росією і Білоруссю. Міністр відповів, що уряд готує такий план, де-факто вже зміцнює свій кордон, проводить комплексні заходи. Косіняк-Камиш розповів, що вже певний час в нього є евакуаційний рюкзак і поки що немає підстав його розбирати. Коли я збирався в Україну, це була перша поїздка після початку війни. Я підготував рюкзак, з яким поїхав туди, він досі запакований, сказав міністр. Він також наголосив, що з нового навчального року у всіх школах країни буде введено курс навчання з армією.
Це програма вже є, і наступного року всі школи будуть готувати дітей до надзвичайних ситуацій, куди йти, де сигналізація, куди телефонувати, як поводитися, розповів міністр оборони. Його також запитали, чому в Польщі терміново не будуються заводи з виробництва артилерійських боєприпасів. Косіняк-Камиш відповів, що уряд працює над цим питанням, а також планує виділити на оборонні потреби 100 мільярдів євро, які, зокрема, підуть на будівництво загальної системи ППО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.